Доброго дня, шановні учні! Сьогодні в нас тема, яка називається «Принцип роботи двигуна внутрішнього згорання». Скорочено їх називають Д В З. На сьогоднішній день найпоширенішими двигунами внутрішнього згорання є так звані поршневі двигуни. Сьогодні я вам розкажу загальну будову двигуна внутрішнього згорання та яким чином відбувається робочий процес. І перше, з чого я хотів би почати цей урок, то це із загальної будови двигуна. Двигун внутрішнього згорання складається з двох механізмів – це кривошипно-шатунний механізм і механізм газорозподілу, та п'яти систем – це система запалювання, система живлення, система змащування, система охолодження та система пуску. Кривошипно-шатунний механізм призначений для перетворення зворотньо-поступального руху поршнів в обертовий рух колінчастого вала. В свою чергу, кривошипно-шатунний механізм поділяється на дві групи деталей – це нерухомі деталі і рухомі деталі. До нерухомих деталей відносяться блок-картер, циліндр, головка циліндрів і піддон картера. До рухомих деталей відносяться поршень, поршневий палець, шатун і колінчастий вал. Газорозподільний механізм призначений для своєчасного пуску в циліндр двигуна свіжого повітря, це для дизельних двигунів, і пальної суміші для карбюраторних двигунів, а також для випуску відпрацьованих газів. Весь процес роботи двигуна відбувається в його робочих камерах, де хімічна енергія палива перетворюється в механічну енергію обертання колінчастого вала. І основною деталлю в двигуні є так звані поршні, які у свою чергу сприймають тиск газів, які утворилися внаслідок згорання палива, і через шатун передають зусилля на колінчастий вал. А зараз для прикладу розглянемо роботу чотирьохциліндрового поршневого двигуна, який працює на бензині. Ми бачимо два механізми – це кривошипно-шатунний механізм і газорозподільний. Кривошипно-шатунний механізм перетворює зворотньо-поступальний рух поршнів в обертальний рух колінчастого вала. Газорозподільний механізм призначений для своєчасного пуску в циліндр двигуна свіжого заряду пальної суміші і випуску відпрацьованих газів. А для цього служать клапани, які приводяться в дію ланцюговою або ремінною передачею від колінчастого вала.
А зараз для зручності розглянемо робочий цикл двигуна на прикладі одного циліндра. І він складається з чотирьох тактів, тобто два оберти колінчастого вала. Після чого робочий цикл повторюється. Перший такт – пуск. Другий такт – стиск. Третій такт – робочий хід або розширення. І четвертий такт – випуск. Під час зворотньо-поступального руху поршня він займає положення, де відстань від його днища до осі колінчастого вала найбільша. Це називається верхня мертва точка. А де відстань від днища поршня до осі колінчастого вала найменша, це буде називатися нижня мертва точка. А відстань, яку проходить поршень від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки, або навпаки, називається ходом поршня. Далі розберемо кожен такт більш детально. Перший такт – пуск. Це коли поршень рухається від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. Об'єм над поршнем збільшується і створюється розрідження. При цьому впускний клапан відкритий і в циліндр двигуна всмоктується пальна суміш, що складається з бензину і повітря. Коли поршень досягає нижньої мертвої точки, впускний клапан закривається і на цьому такт пуску закінчується. Другий такт – стиск. Поршень рухається з нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. При цьому всі клапани закриті. І робоча суміш таким чином стискається при досягненні поршня верхньої мертвої точки. Тиск камери згорання досягає від дев'яти до п'ятнадцяти бар, а температура від трьохсот до чотирьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Це все дозволяє більш ефективно спалити робочу суміш. В кінці такту стиску відбувається запалювання робочої суміші за допомогою електричної іскри, яка проходить між електродами свічки запалювання. Внаслідок цього починає згорати робоча суміш. При досягненні поршня верхньої мертвої точки такт стиску закінчується. Третій такт – робочий хід або розширення. Під час третього такту в циліндрі двигуна відбувається повне згорання робочої суміші. При цьому виділяється велика кількість тепла. І температура в цей момент досягає від двох тисяч двохсот до двох тисяч п'ятисот градусів Цельсія, а тиск в циліндрі збільшується до сорока п'яти бар.
Тим самим заставляє поршень рухатись від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. І через шатун, який з'єднаний з поршнем та колінчастим валом шарнірно, передається зусилля на шатунну шийку колінчастого вала. А отже, відбувається перетворення хімічної енергії в механічну, тобто обертовий рух колінчастого вала. При досягненні поршнем нижньої мертвої точки такт розширення закінчується. Четвертий такт – випуск. У такті випуску поршень рухається від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. І за допомогою розподільного вала відкривається випускний клапан. І поршень витискає із циліндра відпрацьовані гази. Але повністю витиснути відпрацьовані гази неможливо. А це означає, що надалі в процесі роботи двигуна свіжа пальна суміш буде змішуватися з відпрацьованими газами і буде називатися робочою сумішшю. При досягненні поршня верхньої мертвої точки випускний клапан закривається і на цьому четвертий такт закінчується, а отже і один робочий цикл двигуна внутрішнього згорання. Далі процес повторюється. І останнє, що я би хотів вам розказати на даному уроці, то це чим відрізняється бензиновий двигун від дизельного. Конструктивно вони майже нічим не відрізняються. Єдиним, чим вони відрізняються, то це системою живлення, ну і звичайно видом палива. Бензинові двигуни працюють на автомобільному бензині, а дизельні двигуни на дизельному паливі. Пальна суміш у бензиновому двигуні готується в карбюраторі і вже готово всмоктується в циліндр двигуна. І запалення відбувається робочої суміші електричною іскрою, яка утвориться в кінці такту стиску між електродами свічки запалювання. А в дизельному двигуні під час такту впуску в циліндр всмоктується лише чисте повітря, і тільки в кінці такту стискання під великим тиском і дуже великою швидкістю, приблизно сто п'ятдесят — п'ятсот метрів за секунду, через форсунку порскується дизельне паливо. Хтось з вас зараз задумався, як же відбувається запалення робочої суміші в дизельному двигуні, в якому відсутня свічка запалювання. Шановні учні, конструкцією дизельного двигуна передбачено набагато більший хід поршня, ніж у бензиновому. І коли поршень, рухаючись при такті стиску, тобто з нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки, то об'єм циліндра зменшується приблизно в двадцять разів, тим самим стискаючи дуже велику кількість повітря. І температура, уточняю, поки що чистого повітря досягає до шістсот-сімсот Градусів Цельсія. І в цей момент через форсунку впорскується невелика кількість дизельного палива і тим самим відбувається самозаймання робочої суміші без жодної електричної іскри. Я думаю, що цей урок вам був дуже цікавий і корисний. Дякую всім за увагу і до зустрічі на слідуючому уроці.